Всім привіт! Почалося літо, а отже час підсумувати події церкви за травень. А сталося, як завжди, чимало, тож поїхали. Молодіжна конференція «Рестарт» – масштабна подія, що зібрала понад тисячу учасників та сто п'ятдесят організаторів. Це була можливість для молоді оновитися у вірі, своєму покликанні та баченні на життя. Для лідерів та пасторів провели семінари та майстер-класи з організації служінь, а для гостей – прославлення, проповіді та молитви. На служінні шістдесят п'ять людей вийшли на покаяння. У парку діяли ігрові зони, благодійний ярмарок, фудкорти, а також збір для зе ес у. Закінчив конференцію словом та молитвою пастор Пилип Савочка.
Найбільше сподобалося, та в принципі все, виступи, Марк Сергєєв, проповіді, Головач, Бут, супер було.
Враження класні, дуже натхненне таке відчуття. Я дуже рада за всіх, хто покаялись сьогодні.
Подобався мерч, я дуже його чекала.
Перш за все, хочу подякувати Богу за те, що він дає нам такі прекрасні можливості збирати в церкві таку кількість людей, за те, що є кому служити, і людям, які сюди приїхали, організаторам, які вклали свої сили.
Завершився курс із чотирьох уроків «Фінансова грамотність на основі Слова Божого», організований християнським клубом підприємців. Понад шістдесят учасників вчилися керувати ресурсами, планувати бюджет, мудро ставитися до боргів і приймати Божі обітниці. Дякуємо всім, хто долучився. Наступний курс восени, тож слідкуйте за анонсами. За останні три місяці до церкви приєдналось сто сім нових членів. Кожен з них – свідчення Божої сили та майбутній служитель. Слава Господу за це! А що там наш великий зал? За травень ми змонтували проводку в туалетах, фоє та дитячій кімнаті. Замовили три тисячі сто каркасів для стільців. Активно працюємо над системою вентиляції, санвузлами та сценою, а також вже завершуємо всю роботу по фасаду приміщення. Вже зовсім скоро Божа мрія втілиться у реальність. У вересні ми разом святкуватимемо річницю Церкви Спасіння у великому залі. Друзі, дякуємо кожному, хто залучений молитвою, справою та фінансами. Ці зусилля помітні і ще більше об'єднують нас на шляху до втілення великої цілі. Щасливі робити Божу справу разом, де кожен важливий і має значення. А тепер до соціального служіння. У травні шістдесят чотири члени церкви отримали продукти, сорок п'ять речі, вісімнадцять малорухомих – підгузки, а десять малозабезпечених сімей – засоби гігієни та дитяче харчування. Тисячу кілограмів речей отримали ве пе о та мешканці прифронтових територій. Понад тисячу кілограмів солодощів, продуктів, а також близько чотирьох тисяч одиниць ліків і засобів гігієни передали в дитячі будинки Умані та Білої церкви, у військові навчальні центри та на фронт. Дякуємо нашим спонсорам за допомогу. Це Convoy of Hope, ай ар ар ті ві, Благодійний фонд «Ми з Україною» та Україна для Христа.
Капелани Церкви Спасіння не втомлюються служити на фронті та прифронтових територіях. Вони несуть Євангеліє і необхідну допомогу захисникам та цивільним. У травні відвідали військових на Донеччині, Херсонщині та Сумщині, послужили словом, молитвою та спілкуванням, а також евакуювали родину з дітьми у безпечне місце та придбали авто для підрозділу нашого брата. З лютого по травень в церкві провели господарські роботи. Храм, Ем Де Це та Моцфавор вже готові до нового сезону. Зробили багато оновлень, встановили системи поливу та охолодження, придбали габаритну і дрібну побутову техніку. Місяць тому в нашому адаптаційному центрі «Васор» сталася пожежа і згоріло хозприміщення. Щоб відновити цю частину центру, ми відкрили збір, на який відгукнулося дуже багато людей. Разом з вами нам вдалося зібрати п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Брати з нашої церкви благословили центр металочерепицею, щоб відремонтувати і закрити весь дах. Ще одна компанія пожертвувала потрібну кількість суміші, щоб була змога класти плитку і піноблоки. Ми, як церква, величезна сила в Господі. Подяка кожному за зусилля. Разом все пройдемо. Нехай Господь рясно воздасть кожному у тридцять, шістдесят і у сто разів. У Спасіння Букс надрукували книгу старшого єпископа «Пастор», а наставництво один переклали англійською та німецькою мовами. Щосуботи ми привозимо гарячі обіди та добру звістку в центр Києва. Страви готують реабілітанти з ВАСОР, а служителі спілкуються, моляться за людей та допомагають потрапити в адаптаційний центр. Кожного тижня ми готуємо близько вісімдесяти нужденних. Це більше, ніж просто їжа. Це можливість зробити перший крок до нового життя. Нехай усе, що ми робимо, прославляє Ісуса. Саме завдяки нашій вірності у пожертвах та десятинах ми можемо годувати, служити, проповідувати і бачити, як змінюється життя.
Вітаю вас, дорога церква! Дозвольте від серця подякувати за цей прекрасний місяць, який ми разом прожили. Так багато зроблено, так багато досягнуто. І хочеться просто сказати величезне спасибі за жертовність, за служіння, за доброту, за відкриті серця. Хай Господь рясно воздасть кожному з вас, вашим сім'ям і всій нашій країні. З Богом вперед до перемоги!